Президенты называли друг друга на «ты» и по имени: Дональд и Владимир. И никто из них не хотел класть трубку первым.
Ну все, клади трубку. Нет, ты первый. Нет, ты клади. Нет, ты первый клади. Нет, ты.
Понимая, насколько это важно и насколько все ждут, Владимир Владимирович выходит к прессе, что не является самой обычной процедурой.
Соединенные Штаты говорят: все, вы нам надоели все, мы больше ничего делать не хотим, мы пошли.
Они говорят, такого-то числа прекращение огня, мы говорим, нет, через несколько дней переговоры в Стамбуле.
Давайте отменим к чертовой матери пенсии. Вот нарожал себе, воспитал детей, значит, будет тебе что в старости не есть.
И даже в толерантной Европе растет число преступлений против гомосексуальных людей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Щоб ви не сумнівалися, звісно, після вчорашньої телефонної розмови всіх з усіма про це тільки й говорять російські пропагандисти, щоправда, вкладаючи свої сенси і свої значення у слова. Ми ж все розставимо на свої полички і, звісно, розставимо крапки над «і», але винятково і тільки завдяки вашій допомозі. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. І ходіть обов'язково в опис до нашого ефіру, знаходьте там посилання на наш збір в підтримку бійців першого штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два безпілотних авіаційних комплекси «Москіто Стаб». Суперсистема, яка покращує функціонування та роботу українських FPV-дронів. Кожна ваша гривня украй для нас важлива. Ну а в цілому ми збираємо 296 тисяч гривень. Тож, друзі, обов'язково підтримуйте українську армію, допоки я вам розкажу про те, як росіяни, звісно ж, забрехались. Знаєте, як приблизно виглядала телефонна розмова воєнного злочинця Путіна із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом? Щоб ви не сумнівалися, так і було. Алло, алло, привет, привет. Ну что, ты как? Да, я нормально, а ты как? И я хорошо. Что нового? Да ничего, все как-то по-старому. Да, и у меня тоже все по-старому. Ну все, клади трубку. Нет, ты первый. Нет, ты клади. Нет, ты первый клади. Нет, ты. Нет, нет. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Ну, в тому сенсі, що ніякої суті та змісту. Про що говорили 2 години поміж собою, не зрозумів ніхто. Хоча результат очевидний все ж таки всім. Ні про що таки не домовились. Холодний рудого не слухає, війну припиняти не збирається. Ну, а холодний, як то кажуть, просто втомився від перемовини, втомився, що немає ніяких результатів. Хоча, здається, що ніхто його не тягнув за язика, коли він обіцяв зупинити війну за 24 години. Зрештою, лідери обмінялися хіба що порадами, як лікувати геморой та віковий закреп.
Итак, новые подробности важнейшего разговора Путина с Трампом, который президент России назвал содержательным, откровенным и очень полезным. Беседа продолжалась 2 часа 5 минут, рассказал помощник Путина Ушаков. В начале разговора стало известно, Путин поздравил Трампа с рождением 11-го по счету внука по имени Александр. Президенты называли друг друга на «ты» и по имени Дональд и Владимир. И никто из них не хотел класть трубку первым. Сам Трамп после разговора с Путиным назвал его приятным джентльменом и сообщил, что с Зеленским слишком тяжело говорить. Из важного Москва и Киев, рассказал президент Путин, готовят меморандум о прекращении боевых действий, точнее о том, как могло бы выглядеть прекращение огня версии сторон. Также стало известно, что Вашингтон и Москва договорились о новом обмене, а Трамп приедет к Путину после прекращения спецоперации.
Якщо доживе. Зрештою, треба віддати належне, що з президентом Зеленським важко говорити, бо він нічого не порадить в силу свого віку. Сподіваємося, що в нього немає ще геморою. Але я би звернула вашу увагу на фотографії, які підібрали для того, щоб проілюструвати розмову Трампа і Путіна. Тобто Путіна взяли десь 20-річної давнини, ще без ботоксу, ще не схожого на бурята, такий він молодий, а не той дід, який насправді. Але щоб ви не почули далі, пам'ятайте, американці нам, наприклад, цікаві зброєю. Зброєю, ну, вже грошей немає. Європейці зброєю, санкціями та грошима. Американці цікаві Росії тільки можливістю в перспективі коли-небудь потім після війни торгувати та для того, аби натиснути на європейців, аби ті зняли санкції з Росії. Розумієте, до чого я? Трамп в буквальному сенсі нічого не здатен дати Росії просто зараз. А європейці нам більш ніж багато. І як наслідок, вже сьогодні Рада Європейського Союзу схвалила 17-й пакет санкцій проти Росії, який стосується майже 200 кораблів тіньового флоту. Це важливо, це справді суперважливо. Санкції охопили енергетику, експорт нафти. А от росіяни, в них ніколи нічого не змінюється. В них, як і завжди, всі нікчеми. І ті, хто сьогодні запровадив проти них санкції. Всі слабкі, ніхто ні на що не здатен. А потім війна триває понад 3 роки, тому що нікчеми допомагають насправді Україні. Ну а самі росіяни доїдають останній рубль.
Была проделана феноменальная интеллектуальная работа двух президентов.
При этом заметьте, как важно, да? Понимая, насколько это важно и насколько все ждут, Владимир Владимирович выходит к прессе, что не является самой обычной процедурой, именно вот когда, чтобы он сам после телефонного разговора вышел к прессе. И заметьте, что обычно сначала появлялось что-то от Дональда Трампа, сразу сказал, что еще беседа идет, а уже здесь Белый дом готовил заявление. Ну, понятно, что это было связано с тем, что Путину не надо никого ставить в известность, как прошла беседа. А Трамп передал приказ всем шестеркам. При этом, заметьте, как интересно, беседа Трампа с Путиным, после чего с лидерами европейских государств побеседовал пучком, conference call, поставил их в известность. То есть вообще типа двухминутный Зеленский, который звонил умолять Трампа. Его заявление сразу после. Европа, которая сказала: нет, нам плевать, мы введем санкции. Трамп, который сказал: а зачем мне вводить санкции? Не поддержав все эти посылы Рубио, не сославшись на Сенат, на то, что они могут, просто сказал: я не считаю, что это нужно. Все эти фразы «Путин с вами играет», сказано: нет, я считаю по-другому. И сказано, у нас была очень теплая, доверительная беседа. И я считаю, что Путин действительно хочет мира. Что правда. И никакого Трамп ставит условия немедленного прекращения огня, 30-дневного перемирия. Об этом не было сказано ни слова. Ни в заявлениях Владимира Владимировича, ни в заявлениях Дональда Фредериковича. Вообще об этом нет ни слова. Но устранение первопричин конфликта – да. Меморандум – да. Мир – да, но и прекращение огня обязательно. Но есть нюансы.
Завжди є нюанси і завжди є своє але. Але нарешті, нарешті Гаспарян принаймні зможе встати з пляшки, на якій сидить і безкінечно дивиться мої ефіри. І відкуркувати вже її, наскільки це гігієнічно, я навіть і не знаю. Бахнути і відсвяткувати перемогу. Щоправда, ні, не взяття Києва чи навіть Донецької області, а те, що хуторян кинули через коліна. Трампушка йде з Києва. Хоча це так дивно, адже вони безкінечно носилися із пропагандистською ідеєю, що ми маріонетки Вашингтону. То що, Добі вже все? Свободен? Трамп подарував нам шкарпетку? Тобто СВО ось-ось скінчиться, бо селюки залишаться із голою дупою і без зброї? Ну, в цьому ж сенс всіх далі сказаних слів. Зрада, все пропало. Але, знаєте, мені якось Просто пригадується, що коли Росія прийшла до нас у 22-му році зі своєю найкращою боєздатною армією, то пацани у кросах із тероборони обіцяли їх з ніг до голови. Ну а зараз? Зараз ми вже взагалі не схожі на себе попередніх. Тож здається, що росіяни занадто рано знімають Гаспаряна із пляшки.
Пространство подготовили к тому, что сегодня расход по мастям. То есть Соединенные Штаты говорят: все, вы нам надоели все, мы больше ничего делать не хотим, мы пошли. Но тут в игру вступила зачем-то британская «Телеграф», которая сообщила всем очевидное, что, послушайте, но если американцы уйдут, это означает, что они перестают помогать Украине. Это, в свою очередь, означает, что все это ложится на Европу, которая к этому не готова. <clears throat> И единственный победивший в этом смысле – это Путин. Потому что, ну, хотите, уходите, ради бога. У нас есть цели СВО, мы готовы их реализовывать. Сразу после появления этой статьи тональность всех вот этих могучих заявлений молниеносно поменялась. Тем более, <laughs> что стали доноситься инсайды из Киева о том, что офис Обмутка мечтает затянуть до бесконечности этот процесс, чтобы не нести потом больше никакой ответственности. Ну, потому что им тоже выгодно на самом деле выход Трампа. Потому что когда все обвалится, ты можешь сказать: да мы не виноваты. Да мы-то вообще мужики. А это потому, что вот Соединенные Штаты предательски вонзили нам томагавк в спину.
Ох, ці відомі інсайдерські повідомлення із Києва, судячи з усього, просто написані на пляшці, на якій і сидить Гаспарян. Ну так, всі українці, ми всі зацікавлені в тому, щоб війна затягувалася. Це ж ми ніщо на світі так не любимо, як обстрілювати самі себе. Але, на щастя, принаймні у росіян дипломатія блестяща. Армія в Росії блестяща, наступи блестящі, лідер держави. Ну, ви поняли. А результат? Результат то який? Де перемога, здобутки, досягнення, де цілі СВО? Вигода від перемовин.
Перевага на дистанції. Ну come on! Минуло вже понад 3 роки повномасштабної війни. Невже росіяни не втомились жерти це лайно із лопати? Це все одно, щоб я зараз продавала своєму глядачеві фуфло про те, як офіс президента в три хода обіграв Росію. Ні, це неправда. Ніхто нічого не отримав. Окрім, звісно, рідних, і це дуже важливо, рідних та близьких наших полонених, які незабаром, ми сподіваємося, мають повернутися додому. А зрештою, важлива не російська дипломатія. Ну, а зрештою, важлива ні, не російська дипломатія, а російський бізнес на крові. Бо єдині, хто більше за Путіна втішається, що війна буде тривати, ще й тривати, це власники ритуальних послуг. Для них Путін кумир, ідол, божество, бо до 22-го року вони мали просто прибутки. Ну а сьогодні вони наче власники нафтородовищ. Тільки їхнє рідке золото не б'є з-під землі, воно лягає в землю. Ну а так, звісно, російська дипломатія блестящая.
Это блестящая работа нашей дипломатии. Она заключалась не только в моменте переговоров, а в том, как и в какой момент мы все время перехватывали инициативу. Они говорят, такого-то числа прекращения огня, мы говорим, нет, через несколько дней переговоры в Стамбуле. Они говорят, мы приезжаем вот таким-то составом, мы вообще ничего не отвечаем, день в день они узнают, какая делегация у нас. Они говорят, мы не будем проводить переговоры. Нет, мы будем проводить. Мы фактически водили за нос и показали всему миру абсолютно клоунский, истеричный характер людей, с которыми мы имеем дело. Это блестящая работа нашей дипломатии.
Так а що? Що там з територіями? Херсон чий? Кому відходить Запоріжжя? Чи виводять українці свої війська зі своїх територій? Ні. Зря съездили? Да. Цікаво. Ну, а ще цікаво, як ти одного ранку, як я, наприклад, сьогодні прокидаєшся, а голова слідчого комітету Росії прям бере і прям переписує Конституцію Російської Федерації і викидає з неї ті самі регіони, які нас благає Мединський, Путін, Лавров та всяка інша шалупінь, просто так віддати, бо самі не можуть її захопити. Я серйозно. Бастрикін, наче Анка-пулеметчиця, так відтарабанив щось там про втрати Росії серед цивільних. Статистика дрібненька, я вам скажу, навіть до 1000 не дотягнуло. Але ж голова слідчого комітету рахує тільки справді російські території. А як же исконно русские землі? А як же російськомовні? Вони вже не росіяни чи вони вже не люди? Чи просто не з руки казати, що тільки в одному Маріуполі загинули десятки тисяч мирних мешканців? Чи у ті дні вони були ще українцями, тож мають лягати в українську статистику? А тільки зараз, коли вони живі, неушкоджені, коли їх ніхто не обстрілює з російської сторони, о, тепер вони росіяни.
Атак отмечено в Белгородской, Курской, Брянской, Ростовской областях, Краснодарском крае, Республике Крым и Севастополе. К настоящему времени по этим фактам Следственным комитетом России возбуждено более 3000 уголовных дел. Что касается наших потерь в результате атак на нашу территорию, по нашим данным, в результате обстрелов российской территории установлена и доказана гибель 621 мирного жителя, из них 38 детей, не менее 3217 лиц получили ранения различной степени тяжести, в том числе 249 несовершеннолетних.
Але знаєте, що я хочу вам сказати? Які ж вони кончені? Які, бляха, вони кончені, ви навіть не знаєте наскільки. Гаспарян, смотри сюди, пес сутулий, ось це треба вирізати в свої пабліки. Подивись, наскільки твої соплеменники пожирають одне одного. Ну, нам це, звісно, подобається. Коротше, треба росіянам, зрештою, переходити винятково і тільки на, не знаю, вечірній час роботи. Бо коли сонце в небі, жовте і синє, це як знак того, що символи України здіймаються над російськими болотами. Сіяти та жати треба тільки в сумрак, бо інакше виходить, що аграрії культивують жовті колоски на фоні блакитного неба як символ домінування України і на землі. Білявкам з блакитними очима на Росії не позаздриш, бо треба виймати очі. Все, два кольори в такій комбінації назавжди треба забути на території Росії, бо інакше можна легесенько потрапити під статтю вихваляння ворога або зраду батьківщини.
В Екатеринбурге сотрудники полиции задержали женщину в куртке с Микки Маусом и желтыми и голубыми полосками. Полицейский усмотрел в такой расцветке признаки экстремиста и предположил, что дамочка работает на вражескую разведку. В прошлом году в похожую историю попала жительница Великого Устюга из-за выложенного в соцсетях снимка, на котором она позировала в желтом пуховике на фоне синего неба и синих вод Баренцева моря. Бдительные граждане заподозрили измену и пожаловались в полицию. Женщине пришлось объясняться перед участковым.
Цвет неба от меня не зависит. Пуховику моему 3 года, а я не имею возможности покупать новые пуховики каждый раз, когда меняется общественная оценка того или иного цвета.
Под удар попала и вся труппа петербургского театра «ВИП» из-за спектакля «Игра на вылет». Его показывают с 2016 года, но в прошлом году на артистов стали жаловаться из-за их костюмов. У одних актеров одежда была желтого цвета, а у других – синего. В начале весны в Ивановской области на 30 тысяч рублей оштрафовали дворника, покрасившего декоративные покрышки во дворе в желто-синие цвета. Мужчина вину не признал, заявив, что и раньше двор был выкрашен в эти цвета. Штрафы и обвинения сняли после апелляции. А в Ростове-на-Дону в преддверии Нового года местная жительница пожаловалась на мишуру, которой украсили домик смешариков. Власти спешно заменили инсталляцию.
Посмотрите на это позорище. Ростов-на-Дону, Флажки.
Пару месяцев назад в центре скандала оказался депутат из Курска Владимир Федоров, который выложил в соцсети фото с желто-синими перчатками во время празднования Масленицы. А в прошлом году жители Ростова-на-Дону возмущались теперь уже бывшим мэром Алексеем Логвиненко за то, что он поддержал футбольный клуб «Ростов» командной кричалкой «Желто-синий самый сильный» у себя в телеграм-канале. Под каток бдительности попала даже партия ЛДПР со своими традиционными цветами. Депутатам пришлось оправдываться.
ЛДПР цвета свои менять не будет. И цвета, еще раз повторяю, желтый, а точнее золотой и темно-синий – это те цвета, которые зафиксированы в уставе ЛДПР.
Нужно быть, еще раз говорю, внимательнее. Это не преступление, но раздражение общественного мнения.
Это кто должен быть? Подождите, кто должен быть внимательным?
Ну, те, кто красят эти заборы, там, сказать, шины и так далее. Какая тебе разница, какой цвет выбрать в сегодняшней обстановке? Ну, ты же понимаешь, где ты живешь, какая сейчас ситуация, да, что это, так сказать, символы врага.
На самом деле люди, конечно, должны понимать. Я, например, когда в отпуск поехал в этом году, я не стал желтые шорты синей майкой носить.
Ну, у меня один друг так вот сфотографировал, а потом сам смотрит на свою фотографию и говорит, что-то я совершенно...
Нет, я на полном серьезе одел этот лук, посмотрел в зеркало и как бы и майку заменил. Но это ведь страшно, что мы вынуждены смотреть в зеркало и бояться сочетать какие-то цвета, которые еще вчера...
Это моя проблема или ваша?
Ну так я и про это говорю, это же ведь ужасно, что до чего правда дошла-то.
Ну, почему это ужасно?
Я, кстати, в этих запретах ничего плохого не вижу. Я вообще не вижу ничего плохого, что человек немножко подумает, прежде чем как-то одеться, как-то во что-то покрасить. Сейчас не те времена, чтобы дразнить гусей, и мне кажется, это так всем понятно. Вот я сейчас смотрел эти ролики, я могу просто навскидку определить, кто просто ошибся. Вот дворник, например, ошибся, а гражданка вот эта с выбором краски.
Почему он ошибся, когда это было там десятилетиями так красить?
Ну, он действительно не думал ни о чем таком. А вот гражданка в пуховике у меня, например, вызывает подозрение, я бы к ней бы присмотрелся повнимательней. Просто потому, как она отвечает. Поэтому лучше быть поосторожнее, лучше быть повнимательнее. Или уж если ты какой-то человек отчаянный.
То есть нам каждый раз надо подстраиваться под эти ассоциации?
Ну, конечно, черный и красный, например, это нацистские цвета, очевидно.
Ну, совершенно верно. Да. Есть сейчас вещи, которые понятны любому.
А футболка у вас футболки у вас цвета какие?
Понятны любому.
Там черный, красный и белый.
Подождите, а красное...
Да.
Подожди, у кого красное и черное? Стендаль? Нет, нет.
Ну, одной запрещенной организации, не
Да подождите,
Да.
будем их называть.
красный и черный — это книжка.
Не, Ремарк.
Но мы ее запретим, Стендаль?
Да, но вот сочетание цветов – это символика одной запрещенной организации.
Нет, в определенное время, определенное сочетание. Тут два фактора должны совпадать.
Да.
Ну и давайте еще комментаторы наши со всей страны, я так понимаю, сделали целую подборку, что еще можно было бы перекрасить, а то, не дай бог, как бы чего не вышло.
Угу.
Ну вот, например, да, Кимры, Рязанский проспект, это склад, видимо, какой-то.
Герб Кимры.
Ну, лента, понятно, да.
А, ну вот ленту мы показывали.
Ой, это выцвело или так и было, не понимаю. В город Осташков. В общем, тут, да, до государственных символов, ну или, как сказать, региональных, тоже можно добраться и докопаться при желании.
Ну, по этим как бы не было, по-моему, никаких обсуждений по этим.
Пока. А вон еще есть, вот балконы были.
Ну, там синяя снизу,
Да, да.
Ну, это пошло с...
Ага.
другая комбинация.
Да.
Какая разница? Вот балконы здесь вообще не... Ну, подозрительно. И тем не менее, дорогие друзья, повторяю, что, несмотря на все эти многочисленные примеры перегибов, бдительность очень нужное и полезное качество.
Я б ще, наприклад, запропонувала упоротим росіянам позносити їхні РПЦшні храми. Ну, бо куполи, вони ж теж золоті, як жовті на фоні блакитного неба. Ну, чисто таке символ ПЦУ. Страшне, звісно. Але якщо ви думаєте, що на цьому бздури закінчилися, та, це був довгий фрагмент, але ми не знали, що вирізати, він був прекрасний увесь. Але це тільки входження в тему. Далі буде більше. На Росії нині стало настільки класно і добре жити, що там пропонують майже скасувати старість та пенсію. Угу. Ну, якщо втрат на фронті немає, то чому вони мають бути в тилу? Працювати треба до смерті. А вік тепер не вирок, а просто статус.
Чи просто в Росії гроші скінчились? Невже смертність перевищує народжуваність і пенсіонерів тепер більше за молодь, а демографія в цілому просто пробиває дно? Путін в топку війни кинув молодь та середняк. Тож правити Росією, мається на увазі кремлівська вертикаль і всі, хто підтримують їх путіністи, це винятково тільки діди. Так, друзі, ми і переможемо, бо зрештою біологічно вони точно помруть раніше за нас.
Так сказать, с градусом драматизма абсолютно согласен. Я тоже считаю, что это национальное бедствие. Другое дело, что я не вижу вообще никакого выхода, я не верю вообще ни в какую идеологию. Единственное, что я раз за разом предлагаю в эфирах «Соловьев Live», давайте отменим к чертовой матери пенсии. Вот нарожал себе, воспитал детей, значит, будет тебе что в старости не есть. Нет, сдохнешь.
Стапе, не розслабляємося, не відходимо, тому що далі ми продовжуємо. Пам'ятаєте старий мем про американські біолабораторії в Україні? Так от, це більше не смішно. Не смішно настільки, що росіяни просто взяли і увірували в цей міф. І тепер самі вирішили зайнятися біолабораторіями, ну, точніше, біопосьолками. Піддослідні, як і водиться, безправні, безвольні росіяни. Точніше, мешканці нацреспублік, яким тепер навіть одружуватися зі своїм підвидом, сортом, різновидом хочуть заборонити. Збочинці пропонують в Росії створити села майбутнього, які будуть схожі на дивний шведський стіл, де проживати будуть різні народності, які і мають змішуватися між собою та асимілюватися типу під росіян. По-перше, ми дико зацікавлені, аби росіяни вироджувались. По-друге, Мединський якось вже сказав, що у росіян на одну хромосому більше, а це, м'яко кажучи, відхилення від норми. Тож ви можете собі уявити, а що із ними буде після такого експерименту?
Так. Эти деревни будем заселять мигрантами. Ну как? Да? По 10 человек представителей разных национальностей. При этом мужчины и женщины, мужчины 5 национальностей, а женщины 5 других национальностей. Так, чтобы у них в рамках своей национальности брака быть не сможет быть. Да? Значит, соответственно, говорить они будут все друг с другом, естественным образом, на русском языке. Им еще начальников там поставить тоже русские. Им дают условное вот это мигрантский статус. То есть они не могут в других местах быть мигрантами. Они приезжают в эту деревню, и, значит, они там пускай будут там 10, минимум 10, там, 15 лет. За эти 10-15 лет они, естественно, там есть 50 на 50 молодые ребята и девчонки, они все друг с другом женятся. Как вы понимаете, родной язык детей в этом случае точно будет русский. И будет происходить вот такая ускоренная русификация. Эта деревня будет полностью русская, значит, Через 20 лет.
Та ви ще не забувайте голочками протикати контрацептиви для того, щоб точно ваша схема спрацювала. Ну і наостанок, друзі, про страхи, про жахи росіян. Виявляється, що немає страшнішого лиха у світі. Ну, в сенсі, ми би з вами точно сказали, що це росіяни, але для росіян немає нічого страшнішого, аніж транси. Якось давно не було улюбленої теми пропагандистів, і от нарешті нове дихання. Вчора були геї, сьогодні транссексуали, які загрожують загальній безпеці світу. Скрепи. Ось що врятує світ, ну і, звісно, тільки дві статі. Не наркотики, не зброя, не геноциди чи вбивства, не голод, ВІЛ чи онкологія викликають запаморочення, страх та паніку на Росії. А люди? Люди, які відчувають себе чужими у власному тілі. Операція, що робить із чоловіка жінку або навпаки. Зрештою, своїм людям кремлівська влада вже давним-давно залізла в труси, тож чого дивуватись?
Ну и теперь шок-контент. Британская газета Daily on Sunday пришла в ужас, прочитав школьные учебники по истории. Оказалось, что юным британцам в рамках деколонизации сообщают, что Стоунхедж построили темнокожие, а римский император Нерон женился на транс-женщине. На этом фоне даже либеральные журналисты начали осознавать, что толерантная повестка все сильнее раздражает людей по всему миру. Об этом в Международный день борьбы с гомофобией сообщили в ООН. В Африке принимают законы против радужной пропаганды. Трамп объявил, что в США теперь только два пола, мужской и женский, столько же полов в России и Венгрии. И даже в толерантной Европе растет число преступлений против гомосексуальных людей.
Хоча я, знаєте, хотіла би поправити своє ставлення до російських скреп. Ні, в них не два пола чи дві статі. Одна, просто гандони, ну або росіяни. Простіше кажучи, завжди стверджую, що не треба добирати якихось слів, колких, мерзких, омерзительных или унижительных. Достатньо сказати "росіяни", і всі все розуміють. Наостанок, друзі, звісно, нагадаю вам, щоб ви не йшли, не лишивши свій лайк. Для нас украй важливо, щоб якомога більше глядачів і слухачів побачили цей випуск. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо ми віримо свято, що в 25-му році разом із вами ми зможемо перетнути межу в 1 мільйон підписників. І найголовніше, це ходіть в опис до нашого ефіру, до нашого сьогоднішнього випуску і шукайте там посилання на наш збір для бійців першого штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два безпілотних авіаційних комплекси «Москіто Стаб», і необхідно нам назбирати 296 тисяч гривень. Без вас і без вашої підтримки цього зробити нам не вдасться. Тож обов'язково підтримайте цей збір будь-яким донатом. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!